Добрий ранок, друзі. Е, Ми вам представляємо сьогодні iBox два нуль. Е, Це інноваційна, інноваційне рішення прихованого монтажу. Е, Декілька слів про цю приховану частину. Е, Ми бачимо, що вона зроблена е, в трошки інакшому варіанті, ніж е, iBox. Е, Це вспінений полі, поліпропілен. Е, У нас є основа для кріплення. Ми можемо її закріпити або з тильної сторони, або з фронтальної сторони. Е, Головною відмінністю е, iBox два нуль від попередника е, це рухома частина. Е, Якщо в попередньому варіанті нам потрібно було б змонтувати стінку, а потім підрізати на е, необхідну глибину, тобто ми видаляли зайве, то тут ми маємо рухому, е, рухоме кільце, яке ми занурюємо або висуваємо на е, необхідну е, глибину вже після монтажу. Наприклад, ми можемо зараз звернути увагу, ми бачимо вже змонтований iBox, е, змонтована е, пластина, в даному випадку це, якщо не помиляюсь, <clears throat> ем де еф і е, кільце, рухоме кільце з вже приклеєною мембраною. Тобто ми висовуємо його на, на необхідну нам з вами глибину, і вже приклеєна мембрана е, кріпиться до цієї поверхні. Тим самим ми уникаємо е, будь-якого е, елементу протікання, який можливий вздовж е, пластикового корпусу. Е, Ще одна основна відмінність: е, до iBox два нуль нам необхідні е, нові зовнішні частини, новий фініш-сет. Давайте з вами е, подивимося, що ми можемо представити. Е, Яким чином виглядають нові приховані частини, вірніше, вибачте, в- нові е, зовнішні частини. Е, і е, що ми бачимо? У нас є е, дві, е, два варіанти, два варіанти наружного монтажу. Це може бути термостат або може бути е, механічний змішувач. Давайте ми е, пересунемось трошки на інший стенд е, і підійдемо до... До речі, дивіться, яким чином е, наші колеги з Німеччини зробили основний центральний стенд. Це жовто-блакитні, жовто-блакитні основи. Е, давайте звернемо увагу. Це змішувач DuoTurn. Е, в даному випадку на одну функцію. Ми бачимо ручка, яка е, ближче до е, користувача, це гаряча холодна вода і включення-виключення. Е, наступний варіант — це у нас є термостат, е, ручка регулювання температури, є в нас кільце регулювання напору і, <clears throat> скажімо так, основа є кнопкою для вмикання або вимикання е, режимів. В даному випадку це двохрежимний термостат. Ми вмикаємо верхній вихід, вмикаємо нижній вихід, так само ми вимикаємо. Е, він може бути в е, В дизайні S, він може бути в рез-, е, в дизайні Q, е, і він може бути в дизайні E, E. В даному випадку, наприклад, це дизайн E.
Це, це у нас виходить термостат.
Як працює термостат, я думаю, що всі знають. Ми виставляємо необхідну нам температуру, вмикаємо або вимикаємо, е, необхідний нам режим. І якщо, е, користувач потребує, ми можемо зробити, е, трошки регулювання по напору за допомогою, е, ричажку, е, екорежиму. Ми можемо збільшити або зменшити, зменшити напір води. Е, так само можу ще, е, показати це, е, нові шланги. Е, шланг називається Design Flex. В даному випадку ви бачите це, е, до, е, кольору, е, бла-, Brush Bronze. Е, і в такому самому кольорі зроблений, е, сам шланг. Шланг зроблений з спеціального матеріалу, е, зовні. Е, це він нагадує нитки. Тобто він, е, дуже приємний на дотик, він дуже гнучкий, набагато гнучкіший, ніж EasyFlex і MetaFlex. Е, при тому він, ну, безумовно, виконує всі свої функції ідеально. Дуже багато ще цікавого на цій виставці. Е, слідкуйте за нашими, е, слідкуйте за нашими репортажами. Е, ще будемо все вам показувати.